Дякую, отче. Треба шикувати і давати їм по мозгах так, щоб вони розуміли, хто ти, на що ти начальник і що їм треба робити. Та ні, можна відключити його просто. Студентське життя – це суцільний випадок. Ой, шнурочок в мене повипадали. Що не спати, що, що? Коля.
Okay, let's go.
Привіт, я Катя.
Привіт, я Таня.
І сьогодні ми беремо інтерв'ю у нашого ректора Віктора Степановича. Добрий день.
Добрий день.
А як пройшов ваш ранок?
Ну, це плідно.
Плідно? Ложечка? Ага. Отже, почнемо з таких важливих запитань, які нас турбують. У нас в університеті є дві їдальні Чіназес. Чи знаєте ви, що означає це слово?
Поняття не маю. А що воно означає? Просвітіть мене.
Чіназес – це сленгове слово та інтернет-мем, що означає задоволення, схвалення або успіх. Воно використовується для вираження позитивних емоцій, таких як «все круто», «відмінно» або «супер», і є синонімом гарного настрою чи вдалого моменту.
Як ви вважаєте, чи варто ввести вікове обмеження на викладання?
Ха. Я думаю, що треба, я би ввів би, от так би десь до дев'яноста п'яти років. От тобі вже стукнуло тобі дев'яносто п'ять, все, вже думай про те, щоб перейти на наукову роботу. А от коли ще ні, то ще можеш. І коли тут важливо, важливо, чи, чи тебе сприймають студенти, тут важливо, чи є тобі що їм сказати. Я, я кажу від імені викладача, бо мені вже теж наближаються такі дати, про які, які страшно навіть думати колись було. А якщо цей контакт є, якщо є зв'язок, ну то тоді й можна нести по цій, по цьому каналу зв'язку, можна нести щось розумне, добре, вічне, і довго достатньо. І дуже часто так буває, що викладачів старшого віку більше досвіду, який дає можливість це робити. І це справді працює. Ну, і є інші випадки, що навіть із молодими от є проблеми, вони, ну, погано комунікують з студентами, ну, але в молодих є надія, що це ще колись зміниться. А в старших вже ця надія все менше і менше. Тому це все дуже індивідуально, залежить від особистостей, залежить від групи навіть, з якою він працює, бо, бо студентські колективи теж дуже різні, з ними дуже часто буває непросто.
Як ви оцінюєте корупцію в НУВГП?
Я її оцінюю регулярно, в мене є для цього спеціальні інструменти і люди. І коли мене питають, чи є в НУВГП корупція, я кажу, є. Але це, скоріше, такі залишкові форми цієї корупції, тому що ми системно ведемо з нею боротьбу вже багато-багато років.
<clears throat> Ми позбулися основних таких, ну, ну, таких фундаментальних причин цієї корупції. І якщо там щось зараз і відбувається, то це тільки за рахунок того, що зараз от війна, зараз проблеми у студентів, зараз їм потрібні якісь швидкі рішення. І вони шукають часто якісь таких швидких рішень, ну, які протирічать чинному законодавству. Але ми їх утримуємо від цього максимально, проводимо з ними роз'яснювальну роботу і відслідковуємо ті факти, які, не дай Бог, виникають. І на, з ними працюємо з тими фактами. Хочу вам сказати, що за останній час ну, таких фактів практично і не було. Які, тобто ті, щоб стали, от, вийшли назовні, щоб дійсно було підтверджено такий факт, щоб це стало, дійсно дійшло до моїх вух. Це говорить про те, що все нормально, що все воно працює і все воно, вся система нормально відлагоджена. Але воно є, без цього ніяк не може бути. Всюди є корупція.
Добре, дякую вам за відповідь. І переходимо до наступного питання.
Скажіть, будь ласка, будучи студентом, ви списували на самостійних роботах?
Грішний, каюсь. Бувало.
Правда? Із яких предметів?
О, з усіх. Особливо з тих, на які я не мав часу. Бо я такий був студент нетиповий, я мав багато трійок і двійок впродовж семестру, але сесію завжди здавав на відмінно. У мене були інші справи, я багато чим займався спортом, якоюсь самодіяльністю, і завжди, ну і ще й треба було якийсь час на особисте життя, яке у всіх нас є. Відповідно, так трошки, ну, доводилось десь там трошки, ну так собі. А от на сесію я з повною відповідальністю, я все мобілізувався для цього, і отримав, і був відмінником завжди.
Дякую.
Скажіть, ким ви підробляли, коли були студентом?
Я підробляв на нашому тракторному заводі в чавунно-літейному корпусі. Я працював на стержневій, стержневій ділянці, і ми випікали стержні, для, які закладали в блоки циліндрів і тоді заливали їх там вже, вже в, в літейному цеху, в ливарному цеху, перепрошую.
Дякую.
Отже, якщо ми почали говорити вже за роботу, тоді хочу вас запитати, що важливіше, робота чи навчання?
Для, для кого? Для, для таких, як я, то, звичайно, робота, мабуть, важливіша. Але це, це не означає, що ми не вчимося. Ми все, все одно вчимося. Я вчуся, всі колеги мої вчаться впродовж життя.
А для студентів, мені здається, навпаки, я це постійно кажу їм, за будь-якої нагоди, що раз ви вже вступили на навчання і ви маєте шанс отримати вищу освіту, то приділіть цьому свій час. Не розтрачуйте себе на дрібниці, бо якщо ви зараз підете десь там підробляти, там заробляти, бо як багато хто йде, просто йде на, на фірми, на постійне місце роботи, відповідно, освіта відходить на другий план. І це велика проблема, бо надолужити потім буде надзвичайно важко. Все має бути в свій час.
Скажіть, коли що казати, коли запізнився на пару чи роботу?
Сказати, вибачте, я запізнився, більше, не, більше цього не буде. Але взагалі-то от я дотримуюсь цієї практики, можете запитати моїх колег, і вам раджу не запізнюватися. Тобто час для кожного з нас повинен мати абсолютне значення. І це дуже важливо, і це не тільки питання там, самодисципліни, це питання поваги до інших.
Угу, дякую.
Наступне питання. Чи жили ви в гуртожитку?
Періодично.
Угу. А
Але так постійно не проживав гуртожитку. Ну, я, я рівненський, батьки були з Рівного, то я жив, жив тут з ними.
чи хотіли б ви зараз спробувати знову прожити в гуртожитку?
Хотів би.
Отже, перейдемо до наступного питання. Наскільки мені відомо, ви самі навчалися у водніку.
Так.
На вашу думку, який водник краще? Той, який був, коли ви навчалися, чи той, який зараз є?
<laughs> Ну, дивіться, що значить кращий. Щоб сказати, <laughs> що хто кращий за кого. А, а хто з вас кращий? Катя чи Таня?
Ми двоє класні. <laughs>
Ну, класно, так і я скажу, і той водник, і цей водник класний. І той був класний, і цей класний. Просто йде час, змінюються люди, змінюються підходи, змінюються, все змінюється, оточення змінюється. І, і це треба розуміти і нормально до цього ставитись. Так, безумовно, ми пішли багато в чому вперед. Ми розвиваємо такі речі і вже багато років, про які наші сусіди і наші керівники тільки-тільки починають говорити. А в нас вже воно по шість-сім років. І це, мабуть, свідчення того, що цей університет, ну, нам вдалося справді його зробити таким відкритим, зробити таким продуктивним, в чому щось, в ньому щось відбувається, щось генерується, і воно тоді йде назовні. Тобто оце, оце власне, те, що зараз теперішній університет має, і не мав той. Бо той був більш закритий, то був совок, то була Російська імперія, яка прикидалась з Радянським Союзом. І вони все контролювали, вони придушували все, вони всім управляли, вони все тягли в, свій, в свою сторону, на, на свою сторону, свої інтереси тільки дбали. І тоді важко було е, щось сказати відкрито, щось говорити, те, про що ти думаєш. Можна було говорити те, що хотіли від тебе почути.
Але і при цьому у нас було достатньо широке поле для діяльності, у нас була самодіяльність художня, у нас були е, різні гурти, вокальні, інструментальні, хор, і культурне життя кипіло в університеті. От чого зараз, на жаль, вже я ну, не спостерігаю в таких масштабах, як тоді. Хоча і це має своє пояснення, бо з'явилися технічні засоби, гаджети, які, про які ми навіть не, не уявляли, що таке може бути. І життя стало інше, і університет став інший, але і ті студенти, і ці студенти, вони були круті.
Дякую. Як ви вважаєте, чи варто об'єднувати НУВГП з різними університетами, там Р Д Г У і так далі?
Ой, складне питання. Ну, це, це довго можна про це казати, бо це залежить від того, коли це робити, як це робити, але основне питання, для чого це робити? Якщо ми бачимо мету, якесь створення чогось нового на місці цього, що вже і так добре є, то можна про це говорити, можна думати, можна цей процес починати і поступово йти цим шляхом. Але треба розуміти, куди ми йдемо. А не, якщо це просто так, от давайте, от, от давайте об'єднаємо, так, і, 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 а, а що буде, то побачимо. То ми, я не підтримую такого шляху.
Скажіть, а що найгірше вам казали ваші колеги?
Ох. Ну, в силу моєї посади, особливо поганих речей, ну, не вдається почути.
А може, щось таке прям найкраще?
Найгірше, ну дивіться, є те, знову ж таки, буває, може так бути, що це просто для того, щоб образити, бути кинуто якесь слово. Ну, то на це звертати уваги я не звертаю на таке уваги. Знаєте, через свій, мабуть, досвід і через свій, свою натуру. Ну, бо це таке, це емоції, вони швидкоплинні, вони ні про що. А от коли мені говорять щось, якісь дають цінні, кажуть отак, критичні якісь речі, критичні речі про те, що, що я роблю, про ті процеси, які я налагоджую, яким я управляю, то це навпаки ніби теж добре, бо, бо немає кращого нічого для управлінця почути критичні відгуки. Це вважається ну, суперудача, бо, по-перше, дуже мало є людей, які на це здатні, мають таку сміливість от сказати керівникові, вказати, що дивися, тут тебе не так, от, от, от мені здається, що так. Оце, це я насправді дуже ціную, мені це дуже важливо. І часом доводиться чути від людей такі критичні всілякі речі. Ну там, наприклад, багато хто мене е, в свій час дорікав за те, що я там занадто м'яку політику проводжу, що, я, що мені треба тут жорстко роздавати людей, людям треба чортів регулярно, їх треба збирати, їх треба шикувати і давати їм по мозгах так, щоб вони розуміли, хто ти, на що ти начальник, і що їм треба робити конкретно, бо ніби без цього вони не розуміють, що я начальник, а їм треба щось робити, і вони, і вони ніби не знають, що. Я ніколи цим не займався і не збираюся займатися, бо я сам пройшов цю школу І ну, не, не вірю в те, що це працює. Це точно не потрібно, особливо, якщо це в армії ще може якось там працювати. І то таке собі. А в цивільному житті, ну, це точно без сенсу.
Як ви думаєте, мова має значення?
Мова має, має фундаментальне значення.
І що ви думаєте про мовне питання
Ви маєте на увазі взагалі в, світ, в глобальному рівні чи на рівні України?
на рівні України?
Ну, у нас історично склалось так, що у нас фактично є двомовність. Особливо це стосується східних регіонів, центральних. Коли пойду в Київ, то дуже часто чую російську мову. Це, звичайно, дере мене по, по серцю. Але з розумом розумію, що не все так швидко, що так швидко зміни не відбуваються, так швидко воно не, не можна від цього відійти. Тому треба трошки спокійніше. І я би сказав так, якщо в Росії російська мова – це одне, а російська мова в Україні – це трошки інше. І тут треба часто проявляти толерантність, бо українці навіть свідомі, які борються за незалежність України, які оцю ідею множать українства, вони часто теж використовують в побуті російську мову. І це просто, я вважаю, тимчасовим, тимчасовим перехідним етапом. І цей перехідний етап, він обов'язково завершиться. Але тут трошки треба проявити терпіння і взаєморозуміння, не психувати з цього приводу. Треба трошки себе стримувати, дати людям шанс. Вони навчаться, вони багато хто вже вчаться, їм важко, комусь легше дається, комусь важко дається. А комусь зовсім не вдасться перейти на українську мову, особливо старшому поколінню. Ну то що їх за це, розстріляти? Ні, вони мають бути активними членами суспільства. Але те, що має бути одна державна мова, і вона має панувати у всіх сферах життя, і це українська мова у нас, це без сумніву.
Дякую.
Який ваш улюблений мем?
Хм. Що то там було колись про мене таке, зараз згадаю. Хаосу не буде. Ідемо бібікать.
А якщо у вас виникли якісь питання до ректора, пишіть у коментарях.
З вами були студентки першого курсу Національного університету водного господарства та природокористування Веретін Катерина.
І Кучерак Тетяна.
Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на наші сторінки та ставте вподобайки.